Друзі, всім привіт! Мене звати Serega Gorbachev, я автор даного YouTube каналу. І в даному відео я вам хочу коротко розповісти про проект Console, в який я сьогодні буду інвестувати 675 доларів, і розповім вам, чому я прийняв рішення інвестувати саме в цей проект і активно розвивати команду. І так, перш ніж говорити про те, який прибуток ми тут можемо отримувати, я вам коротко хочу розповісти, чим вони від себе заявляють, займаються, тобто де вони примножають кошти. Є такі сайти, площадка, як Meteora і Stonfi. Тут ви можете навіть самі особисто створити гаманець, якщо взяти Meteora, то це гаманець Phantom на Solana. І ви тут просто можете шукати пули ліквідності. От тут є різні валютні пари, і ви надаєте свою ліквідність, свої кошти, і за це ви отримуєте комісійні. Але тут потрібно завжди слідкувати за цими валютними парами, тому що тут значення завжди змінюються. Тобто в цьому потрібно розбиратись і сидіти, аналізувати, куди краще надати ліквідність, щоб заробити. Тому що можна бути як в плюсі, так і в мінусі. Це по монеті Solana. Також є площадка у нас Stonfi. Вже, думаю, багато хто за неї чув. Тут ви також можете надавати свою ліквідність тільки в монеті TON. Ви вибираєте так само якусь валютну пару, надаєте ліквідність і на цьому можете заробляти. Но все ж таки, тут якби треба дивитись, аналізувати, підбирати правильну валютну пару, щоб ви на цьому дійсно заробляли, а не втрачали свої кошти. Що нам дає проект Console? Ви можете просто інвестувати в сам бот Console. Команда тут за допомогою алгоритмів примножає кошти, вони розбираються в цих пулах ліквідності, і ви просто інвестуєте в сам консоль, вони збирають ці кошти в загальний пул і відповідно примножають їх на площадки Meteora і Stonfi. От є різні тарифи, ви можете інвестувати буквально на один день, але якщо на один день, то тут сума лише 6,75 доларів ви інвестуєте, на наступний день вам приходить 6 доларів 88 центів. Ви не можете на один день, допустимо, там інвестувати 100 доларів, тобто ви тільки можете купити ті пакети, які заявлені від самого проекту. Якщо на 14 днів ви можете, до прикладу, інвестувати 13,5 доларів, ви заберете 15 доларів чи 14 днів. Прибуток вам надходить кожен день. Прибуток ви по бажанню можете виводити, а саме тіло депозиту, ну, загалом вам вернеться пізніше. Точніше, неправильно сказав, вам, виходить, приходить прибуток, і за цей період часу вам повертається і тіло вашого депозиту, і плюс зверху ви заробляєте. Так, далі, що ще саме головне хотів розповісти. Інвестувати кошти можна як в USDC мережі Solana, можна інвестувати в самій монеті Solana і можна інвестувати в монеті TON, кому як зручніше. Як це зробити? До прикладу, якщо ви хочете проінвестувати в монеті USDC, у вас є там біржа Binance, я покажу на прикладі Binance, тому що загалом всі нею користуються. Як тут поповнити депозит? Тут я вже завів 675 доларів, тому що я буду вибирати саме цей тариф. Як завести сюди кошти? Ви нажимаєте «Внести», У вас є адреса гаманця. Ви копіюєте цю адресу гаманця USDC в мережі Solana. Ви переходите в Binance. Якщо у вас є USDT, ви просто переводите відділ поповнення, нажимаєте на саме USDT, конвертуєте, зверху у вас от USDT, а внизу вибираєте USDC. Все, там, допустимо, нажали 100 доларів, ви перевели в USDC, конвертували. Потім просто нажимаєте на вивод, вибираєте монету USDC, відправити через криптосеть, вставляєте адресу гаманця і мережу вибираєте Solana. Все, кошти відправляєте, підтверджуєте, коли вони вам приходять вже в бот. Так, як бачите, от в мене 675 USDC, я нажимаю «Добавити позицію», вибираю тариф, саме який для моєї суми. От, дивіться, я інвестую 675 доларів, через 21 день загалом я отримую 838 доларів. Але прибуток мені буде приходити кожен день. Так, нажимаю на «Создать». Все, пакет мій добавлений. От моя статистика. 675 доларів інвестовано. Тут буде писатися вся загальна статистика з заробітком і мій дохід загальний за цей період часу, за 21 день. Ви можете купляти декілька пулів, тобто, ну, але той самий, от, до прикладу, на 675 доларів я вже купити не можу. Хіба в другій валюті, або в Solana, або в Тоні. Хто хоче інвестувати в Solana, ситуація така ж, ви просто через Binance нажимаєте «Внести» і кидаєте просто не USDC, а саму Solana. З тоном така ж сама ситуація, просто нажимаю «Внести». Хто хоче, копіюємо адресу гаманця, просто переводимо тони, також вибираємо «Добавити позицію», і ви вибираєте саме той тариф, який для вас підходить. До прикладу, саме перший за 2,25 тона на один день, то ви можете забрати 2,28. Тобто для початку хочете, можете протестувати, як це все працює на один день, на 14 днів по бажанню. Кого цікавить більший заробіток, то ви можете вибрати для себе значно зручніший тариф. Все, друзі, так, саме головне про пасив вам розповів. І які ще є тут фішки? Що мені сподобалося? Реферальні бонуси для лідерів будуть приходити доход з доходу, а не відразу. Це дуже класно для проекту, для довгострокової його роботи, і це ще раз доказує той факт, що вони можуть дійсно примножати кошти, а не виплачують нам реферальні, як піраміда, відразу ну, з депозитів. Тому це теж приємний такий момент, і це все може продлити роботу проекту. Є відділ Tasks, ви тут можете виконувати певні завдання, навіть хочете без вкладень. Тут ви заробляєте поінти, відповідно, коли буде airdrop проекту, в нього буде свій токен, ви можете отримати їхні монети. Скільки він буде коштувати, я вам сказати не можу, але якби на перспективу можете повиконувати і отримувати ці токени. Все, друзі, от в принципі весь такий от функціонал, постарався максимально коротко про це розповісти. Виводити кошти, так само будуть приходити гроші в вашій валюті, в які ви інвестували, і просто виводите собі так само на біржу, от просто нажимаєте «Вивести», вводите свою адресу гаманця і виводите таким чином кошти через підтвердження. Все, друзі, я буду більш детальніше розповідати про цей проект в себе в телеграм-каналі Горбачов Тім. Я ссылку залишу в описі. Підписуйтесь і слідкуйте, я буду скидати скріни, скільки в мене тут вдалося заробити. Все, всім щасливо і в кого будуть питання, пишіть мені в особисті повідомлення. Всім пока!